Над сільським цвинтарем наче пронісся буревій. Зруйнована майже половина кладовища. За одну ніч одержимий вандал понівечив 150 могил.
Я пішов дивити, я словом, отак ось, ви бачите мене було зараз. Я ж не видів такого вандалізму в життю. Ви розумієте чи ні? То страшне.
Нелюд руйнував без розбору навіть дитячі пам'ятники. Не зачепив надгробків своїх друзів, сусідів та родичів. З могили свого діда та баби вандал зняв тяжелезні ланцюги, якими руйнував велетенські стели.
Це його родичів гробівець, так?
Так, а от його ланцюги, ви бачите, познімані є. Він то вішав на хрести і, певно, так тягнув до донизу, і, певно, так стягав, бо були два ланци там на одному пам'ятнику і на другому пам'ятнику.
Селяни певні, у хлопця вселився диявол. Кілька годин поспіль вручну валити понад 100 пам'ятників немічному п'яниці просто не під силу.
Ну, арматура 16, напевно, буде, 14 буде кругляк, не знаю. Що.
Ну, а от на вашу думку, він один був чи йому хтось допомагав?
То питання таке однозначне, розумієте, є то, я скажу, якщо людина приступає дьявол, може бути таке питання, що він має силу якусь звірячу, розумієте, що може сам бути.
Вандал після злочину втік, але згодом повернувся у село, де його й затримали. Хлопець має психічну недугу та зловживає алкоголем.
Прийшов на кладовище, випив спиртне і під дією алкоголю став розбивати пам'ятники. Як стверджує, попередньо один був. Він пояснює, що все в нього відбувається спонтанно під час вживання алкоголю, він себе не контролює.
Від алкоголізму Павло лікувався у протестантському центрі. Там вдавав себе священика, доки не вигнали. Продовжив виставу у рідних стінах.
Він щось трошки поміж, він був в Дрогобичі в тій секті. Відправляв таке священик, так відправляв, що ходив там, по верху, по стриху. І до одної жінки, каже, так підійшов і каже: "Фух, ти зараз помреш".
Селяни побоюються, що одержимого Павла відпустять під домашній арешт. Кажуть, від нього можна чекати будь-чого.
Винного наказати.
Ізолювати.
Якщо зараз його випустять на село, і що ми будемо робити? Нам страшно просто жити, на двір виходити, днем, не тільки
Тут подивитися на тих 130 могил, село має 130 хат. То уявіть собі, що він кожного зарізав. І село вимерло. За одну ніч село знищив.
Правоохоронці розглядають різні версії. Припускають, Павло міг потрощити стільки пам'ятників лише зі спільниками.
То все погаратане, але ото сестра 49-го року, то все погаратане, я то не відновлю, то треба нове робити. Тепер його тут кай батько. О, що погаратане, теж що я то відновлю? Ніч. Що погаратане. Тепер ту мама. О, то все погаратане теж, я ніч то не відновлю.
Самотній бабусі 79. Зі своєї пенсії ніяк не може відновити надгробки. У поліції постраждалим радять дочекатися, коли зловлять всіх зловмисників.
І що я можу відновити? Я ще тягнула цілими силами, то зробила. Я працювала Весь він колгоспі робила, а тепер на старість мені таке горе попало. Що я сама можу зробити? Ніч.